Слов'янському педагогічному ліцею виповнилось двадцять років. Мільярд щасливих секунд. Під такою назвою в стінах Слов'янського педуніверситету відбувся святковий концерт. До власного ювілею педліцей підійшов зі значними науковими і творчими здобутками.
Те, що ліцей вже дійсно знаний заклад у місті, про це свідчить велика кількість абітурієнтів, бажаючих навчатися в ліцеї. І так само мені приємно, що люди, які хочуть змінити щось в житті своїх дітей і у майбутньому своїх дітей, вони приводять їх до Слов'янського педагогічного ліцею.
Наразі тут навчається триста тридцять учнів, двадцять займаються екстерном, живучи в зоні АТО. З ними працюють тридцять викладачів. Окремий навчальний заклад засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за ініціативою керівництва тоді ще педінституту. Чимало випускників педагогічного ліцею здобули наукову ступінь.
Ця співпраця почалася далеко не двадцять років тому. Це почалося ще тоді, коли були перші спеціалізовані класи. І от, наприклад, Станіслав Олегович у нас випускник такого класу. Він співпрацює теж тісно з ліцеєм, зараз проректор, уже доктор наук. І дуже багато ліцеїстів, які зараз керують уже університетом.
На свято завітали чимало випускників закладу.
На операторском, и на репортерском, и на режиссерском Там всего два и практика есть, и все остальное.
Микита закінчив ліцей у дві тисячі п'ятнадцятому. Наразі здобуває вищу освіту у Харкові. Планує стати оператором кіно і телебачення.
Очень люблю э, сам лицей, эти мероприятия, которые были, потому что я в них и участвовал, когда здесь учился, и нашел немного свободного времени, чтобы посетить и навестить учителей, и вспомнить, э, как оно было.
Серед гостей святкової програми і родичі учнів. Присутні як батьки, так і бабусі з дідусями. Концертом задоволені. Кажуть, що подібні заходи об'єднують.
У меня внучка первый год поступила в лицей, и вот я очень довольна этим учреждением, тем более все мои ровесники моего возраста уже давно на пенсии, и смотрю, все равно приходят сюда, очень радуют эти, эти все мероприятия. Поэтому я хочу пожелать, пусть всегда у них будет такая дружная атмосфера, и все складывается очень хорошо.
З власними номерами виступали викладачі ліцею, університету і майже сто п'ятдесят учнів. Для глядачів підготували масові танці, пісні і театральні замальовки. Готувались декілька місяців.
Приготовили мы сегодня сценку, а, немножко потанцуем, немножко попоем.
Тож на третій десяток пішли із високими результатами. Тільки за цей рік вдалося здобути тридцять три призових місця на предметних олімпіадах. Попереду олімпіади рівня області і конкурс Малої академії наук.